Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Сварка на парковці. Якова 1:22. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими. Сцена на парковці могла б здатися забавною, якби не її трагічна суть. Два водії голосно сперечалися через те, що один із них своєю машиною перекрив проїзд для іншого водія. Вони обмінялися грубими словами. Особливо болісно було від того, що ця сварка відбувалася на парковці біля церкви. Два чоловіки, ймовірно, щойно почули проповідь про любов, терпіння і прощення, однак одразу про все це забули. Проходячи повз, я захитав головою, втім швидко усвідомив, що я не кращий. Скільки разів я читав Біблію і через кілька моментів одразу грішив недобрими думками. Скільки разів я чинив так, як людина, яка риси обличчя свого розглядає у дзеркалі, бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. Апостол Яків закликав читачів не лише читати Божі настанови і розмірковувати над ними, але й виконувати їх. За його словами, цілковита віра означає розуміння Святого Письма і його виконання. Життєві обставини можуть ускладнити застосування біблійних істин. Однак, якщо ми звернемося до Небесного Отця, Він обов'язково нам допоможе виконувати Його слова і чинити те, що йому до вподоби. Що з прочитаного у Святому Письмі ви можете сьогодні виконати? Що вам може в цьому завадити? Помолимось. Боже, прости, що я не завжди виконував те, що Ти наказував. Сповни мене силою і готовністю казати, чинити і думати про те, що Тобі до вподоби. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.